Літо. Почався сезон скутерів. Як це не прикро, та деякі скутеристи дуже ускладнюють життя всім учасникам дорожнього руху. Адже багато з них просто не знають правил поведінки на дорогах. Про це свідчить кількість дорожньо-транспортних пригод з участю скутерів. Та й водії автівок ні-ні і поскаржаться на недолугих скутеристів.
До смешного доходит. Едет на скутере, закинул ногу на ногу, курит сигарету, а в другой руке телефон. Своими глазами видел. Ехал в Крым. Парень на скутере. Как в кресле.
Ну и обгоны совершают не с той стороны, то есть справа обходят. И петляют между машинами. Есть люди ездят такие, у которых прав нет, и они далекие вообще от правил дорожнего движения.
Державтоінспекція вирішила боротись з цим і посилила вимоги до водіїв скутерів. Вони мають отримати права категорії А1, обов'язково зареєструвати свої транспортні засоби, проходити технічні огляди і їздити в мотошоломах. За недотримання правил – штраф. Автолюбителі віднеслись до таких нововведень позитивно. Кажуть, не завадило б скутеристам підучити права.
На дороге все должны быть равные и одинаковые, и нести ответственность.
Водіям, які вже мають водійські посвідчення категорії А, тобто мають право керувати мотоциклом та іншими двоколісними транспортними засобами, щоб водити скутер, необхідно лише надати до МРЕВ права, паспорт і медичну довідку. Те саме стосується і водіїв автівок, проте на них ще очікує іспит. Тим же, хто не має водійського посвідчення, за 3 місяці навчання в автошколі доведеться викласти приблизно 1000 гривень.